Що мій тариф тепер буде коштувати для мене більше гривень, ніж коштував до цього. І ще місяць тому нам обіцяли, що продаж Київстара ніяким чином не вплине на звичайних його абонентів. Але щось, мабуть, таки пішло не так. Найбільше страждають від підняття тарифів саме ті абоненти, які із Київстаром багато часу, тобто найбільш лояльні. Тільки ти стаєш постійним абонентом, для оператора ти вже не людина, а стабільний потік грошей, така собі дійна корова. Бо з точки зору бізнесу оператору не цікаво, наскільки ти з ним довго, наскільки ти до нього лояльний. Йому цікаво лише одне, щоб ти стабільно сплачував абонентські плати. Він дивиться на тебе в першу чергу як на ресурс, з якого можна витиснути ще більше грошей. Я думаю, ти і так сам помічаєш, що всі плюхани прилітають саме новим клієнтам, а не старим лояльним. І от рано чи пізно настає той час, коли оператор починає виправдовувати підвищення своїх тарифів зростанням витрат або інфляцією. Тож стратегія Київстара тут така: з одного абонента потрібно отримати якомога більше прибутку. Тобі кажуть, що ти переходиш на більш вигідний тариф і будеш отримувати більший обсяг послуг для споживання. Але якщо я сплачую сто п'ятдесят гривень за чотири тижні і використовую не більше п'яти гігабайт інтернету, навіщо мені, друже, сплачувати двісті гривень за чотири тижні і отримувати при цьому двадцять гігабайтів інтернету, якщо я буду використовувати все ті ж самі п'ять? Відбувся рекордний наплив нових абонентів на лайф, і, мабуть, таки це пов'язано із змінами в тарифах в Київстарі.